Доброго вечора, шановні. Вийшла трошечки на свій город і дивлюся, рудбекія така красива, така, ну, кожна квіточка. Подивіться, яка це краса. І вони великі такі, подивіться. Бачите, як посередині. І в кущі різненькі є, є такі, і дивіться, як подружки різні. Це моя рудбекія. Ось там на сонечку гріється ще. Бачите, жовтіє. І ще там трошечки. Ось подивіться, який запашний тютюн. Як він пахне, яка краса. І як пройти мимо, не показати зараз ліатрис. Ліатрис, про який я мріяла. Він дороженний, це сусідка дала, поділилася. Приводила в порядочок свою грядку і каже, ой, у мене його стільки, прямо так кущем дала, я так кущем посадила. От. Ну, вона дала багатенько, але я поділила його в різних місцях потрошечки, думаю, де сподобається, де виживе, де, бо це весною вона давала. Ну і це ж я на грядці посадила, подивіться. Там мої помідори. Не дивуйтеся, я обрізаю до першої кісті. Отак зав'яжеться. Я далі обрізаю. До цієї кісточки от обрізала. Далі буде зав'язуватись, два листочки лишаю, а до того обрізую. Ось бачите. Який сорт не скажу, бо я це тут спасала. Подивіться, яке диво дивне. Не чекала навіть і не бачила. Він цвіте один день. Мак дала сусідка. Я тут понасівала, багато насіяла, але зійшов лишень ось оце одна квіточка. Статиця. Подивіться, яка ніжно-рожева. Ось ще така синя статиця. При заході сонця, подивіться, яка вона гарна. Ну і ще трошечки лишила тут звіробою. Вони так притулилися один до одного, так їм тут підтримують одне одного, ну, залишила. Ну, це мої трави і настурція в травах.
Ось хакура нішики. Ох, і гарненна ця верба, але вона тут трошки в холодочку і вона не має того розового відтінку. Вона має білий тут у мене, бачите, відтіночок такий. А взагалі то він такий рожевий, як оцей мак, отакі листочки. Але нічого, на наступний рік будемо живі, здорові, то будемо садити, пересаджувати його. Тут поряд петрушка прикриває ноги. Бачите, як воно все так. Ну, тут я вже показувала помідори, тут сунички. Отак при заході сонця. Це нові квіточки, я не буду навіть називати назву, я їх купила, вони такі дрібонькі. Але що я хочу показати? Я хочу показати, що в мене вже є. Ось вона красуня. Красуня, красуня, ехінацея. Бачите, як розцвіла. Оце тільки розцвіла. І ось другий кущик. Ой! І третій. Три кущика ехінацеї. Вони розцвіли. Квітує моя гортензія із живця. Ох, яка гарненька. Ну, прямо як намальована. Ну, і ще є одна отака. Я не знаю, це, мабуть, інший сорт, тому що себе веде інакше. Ось така. І ще десь є одна. Ага, ось все покажу. Бачите, не знаю, чому вона, чи тут їй сухо, і вона ось має такі китиці, чи це такий сорт. Ось, працюють бджілки над ісопом, але у мене тут, бачите, ісоп і котяча м'ята, котовник. Вони поряд. Ну, виглядають, вони так дружать, дуже гарно виглядає. Ну, подивіться на оце чудо природи. Подивіться, яка краса. Ну, гарнющий такий, але маленький. І оце спасаю від слимаків. Але вже сказала, хоч і гарненький, може, якщо висажу, то висажу в ящик, ну, в відро чи в вазон. Ну, тут хоч показуй, хоч не показуй. Тут, бачите, статиця у мене ще є біля ехінацеї. Оце три кущики. Ну, я думаю, вона тут буде рости, хай росте, скільки множиться, скільки хоче. Статицю теж в різні місця посадила, їй подобається, їй, як кажуть, вона сухостійка.
Ну, це не знаю, якісь помідори теж потикала. Знаєте, як весною місця багато. І хочеться з моїми принципами, аби земля не була гола. А потім все починає розростатися і хоч караул кричи. Або викидай, або хай уже, як кажуть, так, зараз. Перстач. О! Згадала, бачите, вчуся. Перстач. Ось дуже гарний курильський чай, перстач. І ще ось і біленький є, бачите, я живцювала його. У нас тут недалечко, я наживцювала. І думаємо, знайдемо йому місце. Бачите, як він тут в мене попри край грядки посадила, думаю, ну хай росте. І хочу сказати, ось оці квітки, подивіться, може в когось є. Вони подібні на ромашку, але було написано вроді би хризантема. Ну, що вам сказати? Квітки гарні, коли розцвітає квіточка, вона дуже гарна, заворожує. Але тут, подивіться, ось зараз покажу. Бачите? Ой, не бере його. Комахи об'їдають пелюстки. Пелюстки, от дивіться, бачите, ось квіточка, вона вже без пелюсток. Бачите, тут пару, бачите, вони такі, як інваліди бідненькі. Ну, що я можу зробити? Ось вона тут лазить, о, сховалася. Вони дуже чутливі, ховаються. Ну, є, що є, ну, вже так. Просто буду знати, що воно. Це, знаєте, як ото називали клопи. Ото є такі зелені на малині, а це такі з чорненькими цяточками. Вони, як, знаєте, як божі корівки, але це не божі корівки. Бо я знаю, божі корівки бувають червоне з білим і чорне з білим такі. Ось. Ну, оце любуюся. Так вийду, оце чорнобривці трошки більші, бачите, вони вижили. Ну, а оці маленькі збирала слимаки. Шановні, були по 15 слимаків на одній рослинці. От представте собі, що то було за нашестя. Ну, ось портулак у мене такий є, дуже гарний. Але це він зараз не розпустився. Такий є, і ще є такий жовтогарячий. Там він теж не розпустився, то не буду навіть лізти. Ось, ну, такі хащі. Ну, що, судіть мене, люди добрі, чи не судіть. Там ось огірківку, аби ви бачили, які кукурудзи великі, вже вищі мене. Там і соняшники. І хай пізніше я вам покажу огірки на рівні з соняшниками.
Дуже гарно, дуже подобається. Як зайду, то прямо аж, ну, як вдома, як колись у дитинстві. Хай пізніше покажу. Вже сьогодні туди не буду, бо я їх тільки понаправляла ось. І подивіться, моя настурція, то, що я казала, посадила настурцію в клітку. А ну, де та клітка? Мабуть, нема. Подивіться, як вона все обвила. Закрила ту клітку, пустила ще пагони, починає цвісти. Краса, подивіться. А ще тут під нею, бачите, там же кабачок, не просто так, а от чуть поодаль, отам от огірок ще росте. Ну, а тут уже помідори, то вже попідстригала, вже більш-менш. Ну, і це така вже грядочка, знаєте, спасалочка. Все, що не було в мене таке десь посадити, я їх сюди зверху десь підсипала, десь тут і флокси давали, я тут посадила, і висіяла майорчики, але вони такі якісь малесенькі, тут і статиця є, і коліус, бачите, коли згадала назву, що це коліус у мене свій, трьох видів маю, ось. І, ой, як її називають, теж гарненька в цьому горшку. Ну, а це фізаліс, теж жалко було викинути, оце так посадила чорнобривці. Тут ще тютюн. Ой-ой-ой, а це, шановні, буде у мене горошок запашний тут теж. Ось обійшла майже все. Цибулю вже зібрала, буду, хай трошечки місце звільниться, то посажу, будемо мати цибульку. Оце буду садити таку цибулю єгипетську. Дуже зручно. Дуже гарно, зручно. Ось сад при заході сонця. Ну, а тут ще, бачите, пішла з цього. Оце гортензія, бачите, з живця. Ой-ой-ой. Оце хочеться, знаєте, як дитину по голові погладити, пожаліти, так і хочеться доторкнутися до неї. Оце така квітка величезна, величезна. Ось. Щоб показати, не можна віддалити камеру. Дві квіточки. А ні, третя там є. А оце що спасла. Ой, мамочки, ось з цього починала, не з цієї. І цією, подивіться, ну як це не полюбуватися? Це обходжу, обходжу. Прийду, подивлюся, думаю, ну оце б сиділа і з цієї сторони фільмувала, чи з тої сторони відео робила, а може з цієї сторони, а може з цієї. А вітер з цієї, там верба буде, потім показувати буду красоту. Ось оце така, шановні, краса, і любуюся, і слава Богу, що є здоров'ячка трошечки, аби любуватись, бо робити вже нема того здоров'я, <laughs> так що то. Але хочеться бачити цю красу Бачити оці бджілки, як вони працюють, як життя пройшло. Як кажуть, чи жили, чи не жили, чи бігли, чи повзли, чи як по-всякому було. Ну, але то життя, то бачите. А зараз дякувати Богові, що маємо трошечки тихої години. І як тримайтеся, шановні, думками всі в Україні, тому що там рідня, там сестри, брат, мама. Переживаємо, хвилюємось, молимось, аби було все добре, аби була Україна, аби було куди повернутися на рідну землю. Пишуть, що о, вертайтеся, будете працювати в Україні. Та дай би Бог, аби був тихий спокій і трошечки здоров'ячка, і прикрашали би Україну, як би могли. Не тільки ми, а й наші діти, внуки, наше майбутнє, щоб було в Україні. Бувайте здорові, шановні.